Добрий день. На Донбасі ситуація загострюється. Кияни заборгували за тепло понад 2 мільярди гривень, а українська делегація в Єрусалимі чекає на сходження благодатного вогню. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. Отже, ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишалася неспокійною. З 18-ї години вечора до опівночі групи донецьких і луганських терористів провели вздовж лінії розмежування 20 обстрілів наших військ. На Донеччині найбільш інтенсивний вогонь вівся в районі населених пунктів Опитне і Авдіївка, де противник застосовував кулемети, автоматичні гранатомети та міномети калібру 120 мм. Неподалік Новотроїцького злочинці вели артилерійський вогонь, а в районі Широкіного і Чермалика провели обстріли зі стрілецької зброї. На Луганщині зі стрілецької зброї бандформування двічі обстріляли наші позиції поблизу Кримського, а із мінометів також двічі позиції українських військ в районі Суходолу.
Вже вдруге за минулу добу ворог піддав обстрілу зі 120-мм мінометів мирних мешканців у населеному пункті Піски. Також відмічається різка активізація повітряної розвідки противника. У зазначений період зафіксовано проліт 27 ворожих безпілотників. Злочинців найбільше цікавлять позиції наших військ на півдні Донецької області та на Луганщині.
У Луганській області боєць Нацгвардії України напередодні з автомата застрелив свого товариша по службі. Про це йдеться у повідомленні прес-служби глави Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадія Москаля. Від отриманих поранень боєць помер на місці, йдеться в повідомленні. На даний момент деталі інциденту в зоні АТО вивчають правоохоронні органи. Попередня причина події – необережне поводження зі зброєю. До кінця року 4 тисячі житлових будинків повинні бути обладнані тепловими лічильниками. Київська міська влада веде постійні переговори з постачальниками тепла щодо впровадження енергозберігаючих технологій, щоб не лише зменшити споживання енергоносіїв, а й знизити їхню фактичну вартість для киян. Про це повідомив перший заступник голови Київської міської державної адміністрації Ігор Ніконов.
Мы поменяли полностью программу «Киевэнерго» инвестиционную. То есть мы настояли на том, чтобы все их инвестиционная программа практически была использована на установку тепловых счетчиков. 3000 домов за этот год должны поставить счетчики «Киевэнерго». 1000 домов ставим мы за свои собственные бюджетные деньги, понимая, что люди без этого как бы, ну, не могут жить. И мы договорились так, что в тех домах, в которых действительно по, скажем, недоговоренности с «Киевэнерго» по какой-то причине они установлены будут, то мы делаем тогда скидку 25% от существующего тарифа на квадратный метр.
Розрахунки населення за тепло перед «Київенерго» в поточному опалювальному сезоні знизилися до 65%, повідомила фінансовий директор компанії Тетяна Грязнова. Вона зазначила, проплата споживачів ЖЕО і населення минулоріч була на рівні 82-92%. Енергетики переконані, за тепло розраховувались гірше через перехід на оплату винятково в опалювальний сезон, а також через зростання тарифів. Тож, сподіваються, люди згодом розрахуються за послуги. Станом на 1 квітня 2015 року заборгованість перед «Київенерго» всіх категорій споживачів за теплову енергію становила понад 2 мільярди гривень.
Ми працюємо, наприклад, з комісією з приводу того, щоб зробити тариф або перехід на інші тарифи більш гладким для населення. Тобто це або двоставочний тариф, або 1/12, як була раніше. Тому що за півроку сплатити все неможливо. Ми очікуємо, що населення розрахується. Цей борг накопичився за опалювальний сезон.
Майдан Україна. Шлях до свободи. Виставка світлин та живопису вже більше року подорожує різними країнами світу, аби розказати людям про події Майдану. Нещодавно познайомилися з роботами і у Вашингтоні. Враження іноземців від виставки та подальші плани організаторів у сюжеті Іванни Біличенко.
Лондон, Берлін, Нью-Йорк, Лос-Анджелес – далеко не повний перелік міст, мешканці яких вже підкорені роботами українських художників та фотографів. До речі, в Німеччині виставка навіть оселилася. В музеї Берлінського муру роботи представлені на постійно діючій основі.
Меня удивило, я был в Берлине после этого еще один раз и заходил в этот музей, где находится постоянная экспозиция в музее, где практически находят постоянно толпы людей.
Організатори впевнені, шалений інтерес до виставки викликаний практично відсутністю інформації про сьогоднішні події саме з України. Художників, фотографів часто відвідувачі не відпускають після відкриття, розпитуючи про ситуацію, як у очевидців. Так було і в Нью-Йорку.
Общение со зрителями на следующий день после открытия, когда вот в таком же формате мы перед ними сидели, заняло, по-моему, больше 2 часов, около 3 часов.
Боротьба за свободу продовжується, виставка поповнюється новими експонатами. Рік назад тут були фото лише Майдану. Потім колекція поповнилася і світлинами зі сходу України. На майбутніх експозиціях будуть присутні і військові скульптури.
Сапер, він зробив кілька скульптур з бомб, з російських бомб.
Відвідувачі охоче допомогти українцям в важкі часи, навіть організовують збір коштів.
Відбувається також збір коштів на потреби, на різні потреби, як пораненим бійцям, так і на фронт допомога, так і дітям війни. І зазвичай це дуже великі суми. Там в Лондоні це було 10 тисяч доларів. В Чикаго після того, як ми зробили цю виставку, було зібрано на концерті спеціальному 10 тисяч доларів.
В найближчих планах організаторів привезти виставку в Італію. Також хочуть презентувати її у Франції, Австралії, Японії, Китаї. Після подорожей мріють, щоб виставка осіла в одному з вітчизняних музеїв, як експозиції, яка відображає боротьбу українців за свободу, але тільки після того, як її здобудуть. Іванна Біличенко, Олександр Банний, телеканал «Київ».
Делегація Української православної церкви прибула в Єрусалим. Як повідомляє УНІАН, глава української делегації митрополит Антоній Паканич звернувся до патріарха Феофіла III з проханням молитися за мир в Україні та український народ у Велику Суботу, коли відбувається чудо сходження благодатного вогню і під час пасхального богослужіння у храмі Гробу Господнього. Після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «У центрі уваги» з Наталією Денисенко. Наталю, радий тебе вітати. Хто в тебе в гостях і про що будете говорити?
Вітаю, Олексо. У центрі уваги буде програма святкування Великодня. Про все, що можна вже побачити, про те, що проходитиме завтра і в наступні дні на головному святковому майданчику Софійській площі. Ми поговоримо безпосередньо з організаторами. Наш гість Ігор Добруцький, голова організаційного комітету святкування Великодня на Софійській площі, засновник мистецького проєкту Folk Ukraine. Буде цікаво, тож глядачів закликаю до нашої розмови приєднуватися, ставити власні запитання. Почнемо одразу після новин. Олексо, продовжите.
Спасибі, Наталю, хорошого ефіру. В мене все на цю годину. Наступний випуск о 17-й. Зараз спорт.
Добрий день. До вашої уваги найцікавіші події зі світу спорту. Сьогодні в українській футбольній суперлізі відбудуться ще три матчі 19-го туру. Один з них триває в ці хвилини. На столичній Оболонь-арені розпочався другий тайм донецького дербі, в якому номінальний господар донецький «Металург» приймає півфіналіста Кубка України «Олімпік». На момент ефіру рахунок у зустрічі 0-1. Голом у ворота суперника відзначився Кирило Дорошенко. Також свої матчі сьогодні зіграють найближчі переслідувачі «Динамо» по турнірній таблиці «Шахтар» та «Дніпро». Вони прийматимуть увечері «Чорноморець» та «Металіст» відповідно. Чемпіон Іспанії футбольний клуб «Атлетико Мадрид» оплатить протези для українських військових. 15 військовослужбовців, які перебувають на лікуванні у Львівському військовому шпиталі, поїдуть на відпочинок на Середземне море. Оплатять це вихідці з України, які зараз мешкають в Іспанії. Про це телеканалу «Новин 24» розповіла волонтерка з Іспанії. Крім того, вихідці з України домовляться з іспанським клубом «Атлетико», аби той допоміг грошима на реабілітацію поранених. Сьогодні деякі учасники київського напівмарафону, який відбудеться в останню неділю квітня у столиці, провели спільне тренування з баскетбольним клубом «Будівельник». Щасливчиками виявилися ті, хто виграв конкурс на сторінці змагань в одній із соціальних мереж. У розминці баскетболістів і легкоатлетів чимало спільного. Треба підготувати м'язи до фізичних навантажень. Далі вправи на координацію і витривалість. Усі елементи дівчата робили спільно з хлопцями і, напевно, відчули командний дух «Будівельника», який веде підготовку до півфінальної серії плей-офф проти Дніпра. Але головне, прихильниці бігу отримали задоволення від занять з хлопцями, яких природа наділила усім необхідним для перемог і навіть більше.
Это потрясающая возможность посмотреть на сильных людей, на выносливых людей, которые более долго в этом виде спорта, в этом виде, в темпе жизни, и есть на кого равняться.
Для бігунів важливо витривалість, так само, як і для баскетболістів, тому що у них весь час змінюється темп гри. Їм треба спочатку прискорення, там потім відпрацювати в захисті, і вони міняють темп, і кардіосистема має до цього звикнути, так само, як і для бігунів.
Помогают нам в подготовке баскетболисты. Баскетболисты сейчас готовятся к плей-офф играм. Мы тоже их должны поддерживать. Я знаю, насколько это им важно. И я очень рада, что им сегодня очень понравилось вместе с нами. Это для них был приятный сюрприз.
Внесли разнообразие, чуть-чуть разбавили обстановку, конечно, приятно. Женщины появились, может, почаще приходить, немного заряжают, как бы, и все будет нормально.
Поки що це все. Дякую вам за увагу.